Слава Ісусу Христу! Вітаю вас щиро! Дякую, що ви тут зі мною, що довіряєте картам. Нехай у вашому житті буде багато світла, здоров'я, радості і миру. Хай кожен день приносить вам сили і натхнення, а ваші серця будуть відкриті до добра і любові. Давайте дивитися, що доля нам приготувала. Так, слухайте, що карти нині кажуть про те, чи закриє Польща кордони для наших до кінця року. Перша карта – колісниця. Ой-ой, це така карта, що говорить про рух. Тут наче ще все їде, щось крутиться, кордони роблять, але контролю більше. Може бути жорсткіша перевірка, але ще не повна зупинка. Друга карта – вісімка кубків. А от тут вже трохи сумніше. Хтось має лишати надію, відвертається і йде геть. Це може значити, що для когось справді дорога закриється, чи то для чоловіків, чи для тих, хто не має документів, щось таке. Не для всіх, але хтось може не пройти. Третя карта – трійка кубків. Видно, що повністю кордон не закриють, і все ж більшість зможе перетнути, особливо якщо є причина, папери в порядку або мають статус. Ну що я вам скажу? Закриття повного не буде, але будуть нюанси, дехто не зможе перейти, будуть провірки. Панікувати не треба, будьте готові до всього. Питаємо в карт, чи будуть введені вторинні санкції до кінця року проти хитрих союзничків Рашки. Дивимось, що кажуть карти. Перша карта – королева кубків. Це не карта різких рішень. Видно, що Захід ще дивиться, обдумує, веде діалоги, говорить з цими країнами не через кулак, а через «давайте домовимось». Така політика ввічливої строгості, як то кажуть. Друга карта – Ієрофант. Видно, що буде якесь офіційне рішення, можливо, через міжнародні організації типу Г7 чи ООН, або через ЄС. Але це буде дуже виважене рішення не на емоціях, а по букві закону. Хтось таки скаже, досить вже гратись, час щось робити. Третя карта – світ. Оце вже карта глобального масштабу. Це може значити, що буде рішення, яке вплине на всіх або хоча б стане сигналом для усього світу. Санкції можуть бути, але з прицілом на дипломатію і глобальну стабільність. До кінця року щось таки ухвалять. Але то будуть не такі, щоб аж жорсткі санкції, а радше символічні або обмежувальні для окремих компаній чи секторів. Захід ще хоче лишити двері відкритими.
Маємо дуже важливе питання, де дітям буде безпечніше вчитись далі, у школі чи вдома онлайн. Дивимось, що нам скажуть карти. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, це карта страхів, тривоги, безсонних ночей. Видно, що багато батьків переживає, не може спокійно спати, бо розуміє, що ситуація навкруги нестабільна. Ця карта наче натякає. В школі можуть бути ризики тривоги, тобто фізично ходити до школи при масованих обстрілах стресово. Друга карта – десятка кубків. А отут вже зовсім інша енергія – тепло, сім'я, спокій. Ця карта каже, дома під наглядом рідних добре. Діти будуть у безпеці, разом з родиною, в комфорті, без лишніх нервів. Це як благословення на домашнє навчання. Третя карта – відлюдник. О, а ця карта точно про дистанцію, ізоляцію, самостійне навчання. Вона підкреслює, що час нині такий, коли краще втриматись вдома, подумати, поберегтись. Якщо говорити про безпеку, то карти чітко кажуть, краще вдома. В школі може бути небезпечно, тривожно. А дома, хоч і важче з дисципліною, але спокійніше і безпечніше. Так що, як є можливість і ресурси, тримайте дітей при хаті, най собі вчаться онлайн. Такс, ну слухайте уважно, бо питання політичне. Чи готовий Трамп справді розірвати відносини з Росією? Ну дивимось, що нам кажуть карти. Перша карта – вісімка кубків. О, цікаво, ця карта говорить про відхід, про те, що хтось лишає позаду щось, що колись було важливим. Так виглядає, що Трамп може бути готовий відвернутись від Росії, але не через принципи, або це вже невигідно, або щось змінилось. Друга карта – колісниця. Ага, а це вже про рішучі дії, про амбіції і рух вперед. Може собі вирішити, мені Росія більше не цікава і піде новим курсом. Але це буде більше для публіки, для ефекту, а не через глибоку зміну позицій. Третя карта, дев'ятка пентаклів. Ну, а тут взагалі розкіш і самодостатність. Ця карта каже, я сам собі пан. Трамп дуже цінує свій імідж, свої здобутки, бізнес і вигоду. Якщо йому буде зручно порвати з Росією, щоб підняти рейтинг чи виграти на політичному полі, він це зробить. Але якщо побачить, що вигідніше тримати контакт, да, то й лишить місток. По картах видно, що Трамп може розірвати відносини з Росією, але лише тоді, як йому це буде вигідно. Але душою і серцем він не обов'язково проти, просто грає свою гру. Подивимось, якою ж буде ситуація в окупованому Криму до кінця літа. Люди переживають, слухають новини, чекають знаків. Дивимось, що нам карти кажуть.
Перша карта – сила. О, файна карта. То про витримку, терпіння, контроль над ситуацією. Видно, що не буде різких змін, але щось зріє, потихеньку визріває. Може бути психологічний тиск, операції без галасу, але дуже цілеспрямовані. І ще ця карта показує, що в Криму багато людей вже морально виснажені, але тримаються. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Ай-яй. А тут вже про втрати, нестачу, біду. Видно, що в Криму буде складно або з постачанням, або з грошима, або з інфраструктурою. Може бути економічний тиск, перебої зі зв'язком, електрикою чи транспортом. Люди почуватимуться покинутими і незахищеними. Хтось буде змушений втікати або шукати, де вижити. Третя карта – трійка кубків. Може, то натяк, що до кінця літа таки буде якась переможна новина, якась добра вістка з того боку, не обов'язково повне звільнення, але щось, що додасть людям надії і радості, або потужний удар по ворогу, або знищення важливого об'єкта. Люди там можуть почати тихо святкувати подумки. До кінця літа в Криму буде наростати напруга. Українські сили будуть діяти обережно, але сильно. В росіян проблеми, страх, нестача. А від ближче до кінця серпня буде якась добра новина, щось, що додасть надії і радості. Люди в Криму це відчують. Світло в кінці тунелю є. Такс, питаєте важливе нині, чи можуть припинитися масовані атаки на територію України вже до зими? Люди вже змучені, хочуть передихнути хоч трохи. Ну, давайте глянемо, що кажуть карти. Перша карта – сімка мечів. Ой-ой, це карта обману, хитрості, підступу. Ворог не грає чесно, підкидає пастки, маневрує, може змінювати тактику. Це означає, що навіть як і зменшиться кількість масованих атак, то не тому, що все зупинились, а тому, що міняють підхід. Будуть пробувати бити по-тихому, неочікувано. Масованих менше, але підступу більше. Друга карта – паж пентаклів. А тут вже новий підхід, щось починається, але ще не повністю сформоване. Може, це про нашу ППО, нові засоби оборони, якісь нові підходи до оборони. Видно, що Україна починає краще захищатись, але ще є чому вчитись і чим укріплюватись. Третя карта – король жезлів. А оце вже серйозна карта. Каже, що до зими ми зможемо зміцнити оборону, навести лад в системі ППО, якщо буде толкове керівництво і рішучі дії. Ну, що я вам скажу? Повного припинення масованих атак ні, до зими не буде, але їх стане менше, і вони будуть менш результативні. Ворог буде хитрувати, діяти інакше.
А наші шукати вихід із ситуації. Пильність втрачати не можна. Ще воюємо. Питаємо карт, чи є небезпека для Чернігівщини до кінця серпня, чи можливий наступ або масовані обстріли. Перша карта – королева кубків. Ой, як карта сама з колоди вискочила, то вже знак. Значить, маємо добре придивитись і прислухатись, бо то не просто так. Оце серйозна карта, вона як попередження через серце. Карта каже, будь насторожі, щось у повітрі витає. Це може значити, що люди там мають бути обережні, бо емоційно відчувають, що щось не так. Не паніка, але настороженість. Ворог може прощупувати напрямок. Друга карта – двійка мечів, а тут вже карта вагання. Видно, що навіть сам ворог ще до кінця не рішив, чи йти туди наступом, чи ні. Це стратегічна невизначеність, гра на розвідку. Може бути демонстрація загрози, щоб тримати наші сили в напрузі, але конкретного і потужного наступу наразі не видно. Проте ризик лишається, такий, знаєте, на межі. Третя карта – королева жезлів. А от ця карта вже показує нашу силу. Тут видно, що Чернігівщина не беззахисна. Є командування, є сили, які готові дати відсіч, якщо щось почнеться. Ця карта як символ внутрішньої сили і готовності. Ну і кажу вам по-простому, як воно є, до кінця серпня якась загроза для Чернігівщини буде висіти в повітрі, але більше як психологічний і розвідувальний тиск. Масованого наступу по-справжньому поки не видно, але треба бути насторожі. Обстріли точкові можуть бути. Панікувати не треба, але пильнувати. Питаємо важливе, що турбує багатьох людей. Чи готує ворог активний наступ на Куп'янському напрямку? Ну, давайте глянемо, що кажуть карти, бо люди там тривожаться. Не дарма ж. Перша карта – сімка жезлів. ОО – то карта оборони. Видно, що наші стоять на позиціях, тримаються, відбивають атаки. Але ця карта також каже, що ворог давить, пробує прориватись, штурмує, хоче витиснути. Тобто ворог вже підступає. Може, не масово, але щільно й уперто. Це вже активна фаза, хоч і не на повну силу. Друга карта – лицар пентаклів. А тут повільний, але впертий рух. Видно, що ворог готується ретельно, поступово, підтягує ресурси, техніку, людей. То не блискавичний удар, а такий собі повзучий наступ, що розтягується в часі. Він ще не на максимумі, але нарощується потрохи. Ворогу неспішно, він діє методично.
Третя карта – король мечів. А туй вже командир, стратег, холодний розум. Видно, що операцію курує хтось досвідчений, все продумано. Це не хаотична атака, а добре спланований військовий маневр. Ворог має чіткий план, мету, і на Куп'янському напрямку він його поступово реалізовує. Ну і що я вам скажу? Ворог таки готує наступ на Куп'янському напрямку. Не різко, не штурмом з усіх боків, а повільно. Наші тримають оборону, але загроза є і вона реальна. Тепер важливо не розслаблятись, бо ворог ще нарощує сили. Так що тримаємо кулаки за наших і віримо в мудрість командування. Ой, нарешті таке світле, добре питання. Коли вже, Боже милий, почнеться той справжній розвиток і відбудова України? Люди знемоглись, чекають, моляться, що вже пора жити, а не виживати. І ну давайте подивимось, що кажуть нам карти. Перша карта – король пентаклів. То господар, то управитель, той, хто має ресурси, досвід і знає, як будувати. Це значить, що можуть з'явитись сильні лідери, інвестори або міжнародна підтримка, яка буде діяти толково. Друга карта – сонце. Ой, то взагалі як благословення згори. Ця карта найсвітліша в усій колоді. Вона каже, світло вже пробивається, відбудова принесе радість, відкритість, нові можливості, навіть дітям буде краще жити. Це також натяк, що перші яскраві зрушення будуть саме в теплу пору року, можливо, вже наступного літа, як все складеться добре. Третя карта – туз кубків, а тут вже початок великого душевного оновлення. Це карта любові, натхнення, миру. Вона означає, що розвиток буде не лише в будівлях і дорогах, а й у серцях. Люди почнуть знову вірити, творити, надихати одне одного. Ця карта дуже добра. Ну, що я вам скажу, добрі люди, карти просто світяться, але повний розмах, оте справжнє розквітання буде, скоріш за все, з наступного літа, коли буде і стабільність, і ресурси, і підтримка. Так що тримаймось ще трохи, світло вже на горизонті. Ой, дивіться, цікаве питання. Чи досягне Умеров результатів на новій посаді? Перша карта – п'ятірка кубків. Ох, тут сумна карта, вона про втрати, розчарування, сльози. То може означати, що Умеров вже мав якісь труднощі, помилки чи провали, або ж на початку буде відчуття, що щось не виходить, щось пропало, не так, як хотілося. Друга карта – трійка жезлів. А оця карта вже про плани розширення, перші успіхи. Вона каже, що Умеров дивиться вперед, будує стратегію, планує дії, має амбіції. Попри сумні початки, він робить кроки вперед, шукає нові можливості. Третя карта – двійка жезлів.
І ця карта підтверджує те, що наступний крок важливий. Вона про вибір напрямку, про вагання, але й про потенціал змінити ситуацію на краще. Тут Умерову треба буде приймати рішення, бути сміливим і брати на себе відповідальність. То що ж виходить, перший час буде непросто, будуть розчарування і невдачі. Але якщо Умеров не здасться і продовжить діяти, планувати і вибирати правильний шлях, то шанси досягти результатів є. Карти кажуть, не все відразу, але перспектива є, і все залежить від його наполегливості і розуму. Ой, слухайте, це таке глибоке і тяжке питання. Чи буде війна з Україною останньою війною Росії? Перша карта – лицар мечів. Ой, це дуже активна і агресивна карта. Лицар мечів – то швидкий напад, імпульсивність, бажання йти в атаку без довгих роздумів. Вона показує, що Росія ще не вгамувалась, їй хочеться діяти, наступати, не відступати. Війна для неї як спосіб довести свою силу, а значить, не факт, що це буде остання війна. Друга карта – дев'ятка пентаклів, а тут вже інша історія. Дев'ятка пентаклів – це про самодостатність, владу, впевненість у своїх силах. Така карта може означати, що Росія хоче бути самостійною, багатою, сильною державою, але через це може шукати нові конфлікти чи способи зміцнити свою позицію. Вона ще не досягла спокою, бо влада для неї – це боротьба. Третя карта – король мечів. Це карта жорсткого і владного керівника, який мислить стратегічно. Але не факт, що ці рішення приведуть до миру назавжди, швидше до тимчасового припинення або переформатування конфлікту. Отож, по картах видно, що ця війна, скоріш за все, не буде останньою. Росія ще не залишила своїх амбіцій і прагнень до контролю і сили. Військові дії можуть тривати або повторюватись у майбутньому, бо влада і агресія для неї як частина життя. На сьогодні все. Прощаюсь з вами та ненадовго. Скоро знову зустрінемось, побалакаємо з картами і подивимось, що нам доля готує. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і віри в краще. Хай Божа благодать завжди буде з вами, а доля щедрою. До зустрічі, любі мої! Бережіть себе і тримайтесь!